Цей сорт фактично є візитною карточкою нашої Придністровської дослідної станції. У 1993 році цей сорт завоював срібну медаль у Німеччині, в Штутгарті на конференції. Вона стала відомою не тільки на Україні, а і за її межами. Це груша зимового терміну достигання. Вона дуже масляниста, високих смакових якостей, 8,9 бала по шкалі. Зовнішній вигляд, бачите, є правильна грушовидна форма. Термін достигання у неї кінець вересня, початок жовтня, а споживча стиглість настає від січня і до холодильнику може зберігатися і до травня місяця. Це дуже гарний перспективний сорт у садівництві. Характерний от червоний бочок. А червоний бочок для груші, фактично більшість груші зеленого кольору, а червоний бочок – це така специфіка якраз для сорту Яблунівська.